Сьогодні будівлі споживають 40% всієї виробленої у світі енергії і відповідальні майже за половину всіх викидів у містах. Попит же на нові будівлі тільки зростає. Будівлі майбутнього мають менше впливати на екологію, при тому не поступаючись комфортом. І саме інженери роблять це можливим, оптимізуючи системи опалення, вентиляції та кондиціювання. Так навіть найвищі будівлі досягають нових висот ефективності завдяки інтелектуальним системам керування. Аеропорти, що живляться зеленою енергією, можуть надійно перевозити більше пасажирів та багажу. Готелі здатні зменшувати споживання, задовольняючи постійне зростання попиту на комфорт. Ми можемо охолоджувати дата-центри і насолоджуватись перевагами пов'язаного світу з меншим впливом на середовище. А зберігаючи й повторно використовуючи енергію з супермаркетів, можемо опалювати сусідні будинки та створювати розумні енергосистеми. Завдяки цим енергоефективним та цифровим рішенням ми відкриваємо шлях до сталого розвитку та міст без викидів. Нове покоління будівель починається звідси. Долучайтеся до трансформації і нумо разом створювати майбутнє.